Ну а почнемо говорити ось про що. У Росії немає права вето на вступ України до НАТО. Про це повідомив очільник Альянсу Марк Рютте. Як пише Політико, таким чином генсек відхилив пропозицію Москви і Вашингтона щодо мирної угоди, яка заблокує вступ України до Альянсу. У публікації «Політико» також йдеться, що на тлі інцидентів із російськими дронами, які порушують повітряний простір країн НАТО, у Європі задумалися над тим, яку активну відповідь можна дати на гібридні дії Р Ф. Протягом останніх тижнів і місяців російські безпілотники літали над Польщею і Румунією. Окрім того, дрони невідомого походження спричинили хаос в аеропортах і на військових базах у низці інших європейських країн. Серед інших інцидентів, від яких потерпає Європа, це глушіння сигналу джі пі ес, вторгнення винищувачів і військових кораблів, а також диверсія на ключовій польській залізничній гілці, якою до України доставляється військова допомога. Ну, ось така ситуація. Досить, мені здається, непроста для Європи. А Марк Рютте каже, що ніхто не може диктувати умови, Україна вступає до НАТО чи ні. Ну і серед іншого він ще й сказав, що ця війна цього року може завершитися. Чи ти розумієш, що дає підстави бути настільки оптимістичним пану Рютте?
З приводу завершення війни чи активної фази бойових дій, да? Е, ну, очевидно, інтенсифікація переговорів. А інтенсифікація переговорів має свій фон. Ну, тобто, що, якщо б кожна сторона продовжувала мати достатній ресурс для того, щоб довести результат до більш кращого, ніж той, який є на сьогодні, да, то, напевно, вони продовжували воювати. По відношенню до Росії Дональд Трамп говорить, що там її поступка – це те, що вона якраз відмовляється воювати. По відношенню до України, ну і тут, ну, скажімо, ми можемо цілком спокійно вже говорити, що приблизно з кінця двадцять третього року ми знаходимося в, скажімо, в позиції стратегічної оборони. Ми е, зазнаємо, продовжуємо зазнавати удари, незважаючи на тисячі слів, сказаних європейськими партнерами про необхідність нашої потужної підтримки з двадцять третього року, щонайменше. І вона, слова не міняються, риторика вся правильна, нічого не міняється. Ситуація просто не стає кращою. Тобто, ну, вона, не, вона погіршується, бо має накопичувальний ефект, вона не стає кращою. Да? Тому я до слів відношуся, особливо європейцям, да? М'яко кажучи, легковажно, якщо не сказати трошки інакше, да? Ну, більш грубіше. Тому, очевидно, ті всі речі, які говорить Дональд Трамп, вони нам не подобаються, вся його адміністрація, але європейці не мають чого протиставити. Ну, в них було півроку для того, щоб перейняти на себе повністю забезпечення України. Вони цього не зробили. А раз вони цього не зробили, то виникає для нас одне нормальне стратегічне питання. З чим ми плануємо бойові дії на двадцять шостий, двадцять сьомий, двадцять восьмий, двадцять дев'ятий, тридцятий роки?
І виходячи з цього, якого результату ми можемо досягти. Тому е, Марк Рютте, ну, це як людина, яка намагається всидіти в залежності від того, в якому кріслі вона сидить. Якщо напроти Дональда Трампа, то, то, то татусь. Daddy's back, да? А якщо...
Це, це просто реально Марк Рютте так називав Трампа, так.
Ну, це цитата.
В переписці, здається, так?
Да, якщо...
Це, це було у них.
Ну, я не знаю, де, де Дональду Трампу було приємніше почути, що він татко для європейських лідерів, да? Ну, нормально, теж дипломатичний прийом, да? А якщо він сидить і дає інтерв'ю, то він каже, ну, ми потужні, ніхто не має права нічого вирішувати. Звісно, не мають. Ну, я абсолютно згоден з ними, не мають. Вони, європейські країни, е, займаються власною безпекою і обороною. Ну, все, крапка. Тобто українська війна, якщо розглядати навіть, у них є біла книга європейської обороноздатності до дві тисячі тридцятого року. І в них скрізь формулювання «ми повинні посилювати, щоб не допустити європейської війни». Виникає нормальне, логічне в українця питання. А ця війна, яка відбувається, вона яка? Ну, тобто я читаю документ, ну, можливо, я вибагливий читач. І я хочу зрозуміти, типу, а ви як це розглядаєте? Ну, а вони так і розглядають. Ну, вона десь відбувається, ми як можемо, ми там поможемо, але це не європейська війна. Тому отак от, не те, щоб рожеві окуляри, тобто треба світ пробувати якось сприймати реалістичніше, тим паче ми ж свій досвід.
І не тільки через призму заяв, а через призму дій.
Та ну слухай, ну дивись, от ця заява, хто буде вирішувати? Да? Давай от беремо простий приклад. От всі країни-члени НАТО, от оглядних десять років, навряд чи там політична еліта, ну, поміняється, ну прям рішуче, да? Вони будуть пам'ятати події з двадцять другого по енний рік, коли він, бойові дії завершаться. Ну, допустимо, двадцять шостий чи двадцять сьомий рік.
Протягом наступних десяти років?
Да, от беремо відправну точку, допустимо, бойові дії завершуються в двадцять шостому році в Україні. Да? І от з двадцять шостого по тридцять шостий рік європейська еліта, політичні лідери, політичні партії, вони будуть пам'ятати про війну?
Безумовно.
Будуть. Тепер, розуміючи це, які шанси, що хтось із цієї політичної еліти проголосує за членство України в НАТО?
Розуміючи, що це може спровокувати війну.
Ні, розумію, пам'ятаючи про те, що війна була. Ну тоді про що нам пан Марк Рютте говорить? Уповання типа...
Ти знаєш, вибач, що я тебе приб'ю, це можна ну так дуже цинічно, але сказати словами Марка Рютте, ніхто не має права диктувати або ставити вето на вступ України до НАТО. Та ми самі це вето, в принципі, поставимо, ми самі її туди не візьмемо.
Ні, так то, ти абсолютно права. Тобто ми відштовхуємося, Рютте сказав, що ніхто не має права вето. Добре, так а ви самі приймаєте? Ні, а чого? Ну, бо є ризики. Ну, книжка біографічна Меркель, яка вийшла в поточному році, чудова книжка, треба всього два розділи прочитати, які стосуються України.
Ти читав?
Ці розділи читав і навіть на каналі розбирав з цитатами. Хочеш, я, я тобі перекину. У мене, ну, є переклад цих розділів.
Давай.
Вона абсолютно логіку пояснює свою. Ну, тобто, вона не імпонує їй Путін, вона до нього, ну, скажімо, презирливо відноситься. Да? Але відкидаючи цю всю емоційну компоненту, вона починає, вона розповідає про те, як Буш разом з його держсекретарем намагалися вмовити їх під час саміту у дві тисячі восьмому році на те, щоб вони погодились на членство, як формулювання ось це, що колись Україна буде, з'явилося. Це ж було компромісне формулювання, типу в неї позиція, вона їхала, було категорично ні, з поясненням чого. Поясненням того, що це в силу там відновлення, зростання там, умовно Російської Федерації після розпаду Союзу Радянських Соціалістичних Республік буде сприйнято як агресивний крок розширення. Цей крок розширення може призвести до війни. І, типу, в неї була непохідна позиція разом з французами. До цієї позиції доєдналися інші країни. Тобто ці країни, які мали чим ризикувати. Країни Балтії не мали чим ризикувати. Для них це були політичні заяви. В них немає і досі, починаючи з дві тисячі восьмого року, в них немає своїх збройних сил. Тих, на яких можна уповати. В них є лише оця п'ята стаття, ну, яку вони покладаються, що в випадку чогось на нас...
Ні, ну, Збройні сили є, просто ти маєш на увазі, вони не в тому ресурсі чи в змозі, аби...
По відношенню до кого? Ну, якщо до сомалійців, ну, то типу, напевно, є. Але якщо по відношенню до стратегічної загрози, то в них їх немає.
Окей.
Ну, тобто ми ж це проходили, коли представники однієї з країн Балтії задавалось питання, типу, а чого ви не збиваєте там ракету чи безпілотник? Ну, нема чим. Ну, бо немає ні систем П В О, бо немає літаків, нічого немає. Таке ж питання, от ви ж сильна країна НАТО. Як ви посилились, починаючи там умовно з дві тисячі восьмого року? Ну, ж де, де ваші Збройні сили? Вони скажуть, так Сполучені Штати. Ну, тобто, насправді, тут же ж нічого не змінилося. Тобто ми живемо, ми переосмислюємо всередині себе, знаходимо то це прагнення до НАТО, при тому всьому, що воно не взаємне. Воно не було взаємним, не є взаємним і не буде, що саме головне, після того, як завершаться бойові дії, взаємний на тривалій дистанції. Для України, для України внесення змін до Конституції – це що, щось непорушне? Можливо, але за наявності голосів «за». Тобто будь-які формулювання дипломатичне можна висловити. Ми можемо ініціювати це питання перед парламентом. Да? Будь-яка, ну, крім третього, першого, третього і тринадцятого розділів, да, вони зміни до Конституції можуть вноситись. Да? Тут наші ж депутати це системно роблять, недоторканність знімають, там, не знаю, прокуратуру реформують, суди реформують. Вона не є непорушна, ця Конституція. Ініціювати не означає прийняти, бо що? Бо є волевиявлення. Але формулювання вже інше. Ні. Добре, ні, зберігаємо цю віру, ну тобто ми повинні цей от фетіш, фетіш зберегти в тексті основного закону, при тому, що цей фетіш, ну, впирається в стінку, яка, ну, через три роки буде двадцять років, як от вибудована і навіть не розглядається як фактично така, що може бути змінена. Тобто ні Україна в НАТО. Позиція німців не змінилась, позиція французів не змінилась, позиція, ну, Угорщина, це Бог з ним, Люксембурга.
Люксембург чітко артикулює. То от тоді в мене виникає питання. От пан Рютте говорить про те, що ніхто не може ставити бан. Бан – це в сенсі, якщо вас схиляють до того, що ви формалізували це, ну, звісно, ви Вашингтонський договір теж міняти не будете. Ви кажете, все крапка. Але ви можете зібратись на саміт і написати, що, ви знаєте, ми розглянули ситуацію з безпекою і в цілому повинні зосередити зусилля не на розширенні, бо ми провели аналіз помилок і виявлялося, що коли ми кількісно зростали, ми не зростали якісно. Тобто наші, ми зростали за кількістю країн-членів, але наші збройні сили, наші інфраструктурні можливості не зростали, бо опирались на що? На Сполучені Штати. Тому оглядних там, четверть століття ми розглядаємо як період посилення власної обороноздатності без планів щодо розширення. Ну, хороше, хороше формулювання. Ну, воно, воно з однієї сторони не зупиняє і не вимагає там зміни Вашингтонського договору, водночас формує певну е, період, ну, період, ну, да, період умовної стабільності. Бо вічного немає нічого.
Я, я, я розумію, я думаю, глядачі теж зрозуміли твою логіку щодо НАТО. Давай трошки глобальніше про цю історію переговорну поговоримо, про цей мирний план. Не знаю, чи він ще досі живий, чи ні, чи він взагалі такий, ну, мертвонароджений, скоріш за все, був. Тим не менше, заява Трампа остання з, про те, що спочатку угода, а потім поговоримо про гарантії безпеки. І мені здається, що цілком ймовірно Трамп так говорить, розуміючи, що для нас питання гарантій безпеки є критично важливим, чи не найголовнішим питанням. Ну, тому він так каже, розуміючи, що, можливо, і хоче схилити нас, поставити в позицію, коли ми не зможемо прийняти цю умову, і відтак ми відхилимо цей мирний план.
Ну, треба, перш ніж почати обговорення, зробити дисклеймер. Да? Відкидаємо просто в сторону всю історію з цінностями, да, і говоримо виключно про те, як укласти угоду, чи про те, як іде торг. Ну, тобто, насправді, це не торг, це дипломатія. Дипломатія, ну, це фактично шахраї, да, ну, чи обманщики, да, які, прису... які ведуть діалог і намагаються ошукати свого співбесідника. Да? Американці в цьому, ну, майстри, ми поки вчимось. Ну, очевидно, можемо про це говорити. Ну, нема в нас такої дипломатичної школи, ну, принаймні ті, хто приймають участь в переговорах, вони не можуть похизуватися там тридцятьма чи сорока роками дипломатичної школи. От оце все відкидаємо в сторону і от говоримо, допустимо, з позиції Дональда Трампа. Він говорить, спочатку угода, потім гарантії. Пункт про гарантії був в тому драфті на скількись там пунктів. США надають гарантії. Окей. Що таке цей драфт? Це угода чи це понятійка? Ну, тобто меморандум, ну, умовно, декларація, так, по якій, в якій від, знаходить там відображені якісь принципові речі, Типу, от ми на, ну, налаштувались так, а далі кожен окремий пункт, ну, от що означає там розведення військ. Да? Ну, це ж треба брати і там картографувати це.
Ну, детально якось розписувати це.
Деталі, да? Тобто ми ж розділяємо це на групи, от потім створюємо один фонд, створюємо другий фонд, туди сто, туди сто, ну чекайте. Це, це ж, це в принципі, схематично намальовано, да? А деталі пропрацьовуються. От Дональд Трамп дивиться на ситуацію так, що якщо Володимир Олександрович хоче зустріч, за результатами зустрічі обговорення чогось принципового і так далі, да? То він повинен вийти по принциповим питанням на згоду. Тобто Штати ж відфіксували, гарантії ми даємо. Які ці гарантії? Будемо обговорювати. Але нащо ми зараз будемо з вами тратити час, бо ми вже це робили. Ну, Штати це робили, європейці приїжджали, Макрони, Стармери, Урсула. Пам'ятаєш, цей круглий стіл в Білому домі, вони ж їхали обговорювати гарантії безпеки. Нащо витрачати зараз на цей час, якщо дивимося пункт перший? А пункт перший, Дональд Трамп про нього теж говорить. Ви згодні відійти на кордон там Луганської, Донецької області?
Вивести війська з Донбасу, так.
Ми кажемо, дивіться, цей пункт в сторону, давайте гарантію обговорювати. А він каже, дивіться, гарантії ми не будемо обговорювати, бо без цього пункту угоди не буде. Де він не правий в цій логіці? Його логіка абсолютно є раціональна, прозора, і вона така, вона вже чітка, він її артикулює просто прямолінійно в ефір. Тобто, якщо раніше ми могли з тобою шляхом умовиводів до цього виходити, да, казати, ну дивіться, розглядаючи це питання з цієї сторони, з цієї, але очі, ну, можливо, є припущення. Він про, не, він про це говорить уже прямо. Ну і все. Тобто, а ми кажемо, чекайте, так ми від цього, ми на це не згодні. Він каже, ну так, а якщо ви на це не згодні, то не буде угоди. Ну, бо угода, да, вона підрозуміває, що щось нехороше для обох сторін. Є різниця. Ну, зараз книжку цікаво читаю про дипломатію, не Кісінджера. Автора ще не запам'ятав, але ну, просто ти свіжий подих для нашої ціннісної повістки. І людина пише хорошу фразу про те, що дипломатія...
Це американський дипломат?
Да, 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 двадцять п'ятого року американський дипломат. Ну, теж тобі надішлю. <laughs> Тож ти теж будеш читати. Він пише, що воїн, да, ну, тобто є декілька інструментів при реалізації стратегії будь-якої країни. Ну, стратегія – щось глобальне. Це те, як ти хочеш проєціювати свій вплив, свою роль, значення на, на, навкруги. Можеш використовувати різні механізми. Ну, десь м'яка сила, десь торгівля, десь... Але якщо ситуація заходить в тупік, який називається наближення військового конфлікту, да, в тебе завжди є, умовно, історія воїнів. Воїни – це солдати, збройні сили і так далі. Ти кажеш, я досягну абсолютної перемоги там, шляхом військової сили. Це теж інструмент, але ти маєш, очевидно, аналізувати, з ким ти воюєш, що ти маєш перевагу, і ти дійсно досягнеш цього таким шляхом. Дипломатія – це історія, яка дозволяє вигравати час, але дипломатія ніколи не дає абсолютної перемоги. Дипломатія, її суть зводиться до того, що ви комунікуєте. Ви комунікуєте, і не ти не залишаєшся на абсолютній позиції, ні я не залишаюся на абсолютній позиції. Того дипломатія завжди несе е, до певної міри такий е, фолк, да, чи, ну, грубо кажучи, фон негативу.
Ну, бо вона не принесе такого успіху, допустимо, як абсолютно розбитий ворог на полі бою і там торжество, тріумф в пурпурних тогах, який, який раніше відбувався там в Римській Республіці. Да, цього, цього не буде. А дипломатія – це завжди от між оцим.
Посередині.
Да, посередині. А посередині завжди всім не подобається. І чим ця умовна концепція, да, вона, вона теоретично обґрунтована, ну, чим вона відрізняється від простих прямолінійних слів, які каже Трамп? Хай обоє оголосять про перемогу. Хай трошки повоюють. Всім буде неприємно той компроміс, якого треба досягти. Да? Ну, тобто, він, в принципі, говорить про принципи дипломатії, а ми хочемо інструментом дипломатії, не виграючи на полі бою, досягти абсолютної перемоги. Ну, такого світ не знає.